Знаходимося в Білявецькому закладі загальної середньої освіти, зокрема у нашій шкільній їдальні. Як бачите, наша шкільна їдальня досить гарно виглядає естетично і багато є малюнків на стінах, які наші педагоги самостійно зробили, оновили інтер'єр для того, щоб дітям було цікаво, щоб дітям було приємно заходити у цей заклад. В нашій школі навчається шістдесят дев'ять дітей, серед них десь сорок сорок два дітей харчуються у шкільній їдальні. Ми харчуємо дітей згідно меню за книгою Клопотенка. Щоденно в нас є і фрукти, овочі. Вся продукція до нас, до нашого закладу доходить в досить якісному стані. Крім того, до нашого закладу ще належить дошкільний підрозділ, в якому теж проводиться харчування діток молодшої та старших груп. Звичайно, у цьому закладі дошкільному підрозділі там вже працює двоє кухарів, тому що заклад працює десять з половиною годин і тому там проводиться трьохразове харчування. Батьки задоволені, що діти харчуються, тому що з самого ранку вже о восьмій годині у школі знаходяться діти, які доїжджають із Бовдур. І, безперечно, ці дітки всі харчуються у нашій школі. Ми дотримуємося тих всіх документів, які вимагає від нас ХАСП.
Моя улюблена страва – макарони з куркою.
Моя улюблена страва це є гречка з сосискою.
Моя улюблена страва – макарони з сиром.
Моя улюблена страва – це і макарони з сиром і салат з горохом.
Моя улюблена страва – гречка з салатом з буряку.
А моя улюблена страва – це варені картоплі та кусочок куриці.
Мені подобається їдальня, бо тут гарний інтер'єр, тут дуже смачно готують і тут корисна їжа.
Подобається, тому що корисно, по-перше, і ну, правильно, смачна їжа.
Ну, мені подобається, тому що тут дуже смачно готують і корисно. Після того, як тут зробити такий перекус, так би мовити, то вже тут можна наїстися, і ти маєш більше енергії, щоб провести решту уроків.
Смачно готують.
Мені також подобається ця їдальня, та тут дуже смачна їжа та гарно дуже.
Харчується в наших діток біля сорока сьогодні було. В середньому сорок-сорок два є. Готуємо ми для дітей по меню від Клопотенка. Меню зложене відділом освіти. Стараємося ми все готувати по меню. Дітки найбільше в нас люблять палички курячі, макарони, курку з паприкою. Горох не дуже полюбляють. Готуємо чаї, компоти, соки, салати з морквою і сиром твердим. Готуємо салат, наприклад, сьогодні був з капустою і зеленим горошком. Одні діти полюбляють, другі ні. В кожної дитинки свої смаки. Ну, ми стараємося. Ми хочемо, щоб наші діти харчувалися, щоб були здорові.
Зважаючи на сьогодні реалії, школа теж працює в різному режимі. Щоденно дзвенять сирени, і тому ми маємо дбати за безпеку дітей. І сьогодні теж діти, знаючи, куди вони мають, як покинути свої класні приміщення, одягнутися і прийти в наше укриття, яке знаходиться ось тут. В нашому укритті сухо, тепленько, є інтернет, діти мають можливість подивитися чи мультфільм молодші класи, чи фільм разом, спільно дивимося фільм. Інколи включаємо якусь музику, співаємо пісні. Так ми мусимо чимось захопити дітей цікавим, щоб діти не боялися, щоб психологічна обстановка була спокійна, нормальна, щоб дитині було комфортно. І, безперечно, мусимо дбати за безпеку дітей в такий досить складний час, бо діти – наше майбутнє.